Привіт, мої дорогенькі! Слухайте, сьогоднішня ситуація з електрикою змусила багатьох з нас подивитися на такі корисні гаджети, як планшети, зовсім під іншим кутом. Бо далеко не кожен ноутбук може жити довго, а заряд смартфона, як правило, не витрачають на такі безкорисні речі, як там перегляд кіно чи серіалів. Тому в даному випадку планшет є найоптимальнішим рішенням. Погодьтесь, ну, для розваги дозвілля це точно. Від одного заряду живе довго. Електроенергії, як припустимо, ноутбук чи телевізор не потребує, та і коштує не так, щоб сильно дорого. І ніби відчувши сучасну потребу українців в якісному мультимедійному пристрої, компанія Lenovo показала дуже крутий планшет з унікальною фішкою, якої немає абсолютно ні в кого на ринку, і вона реально корисна. Я подібного ще ніколи не бачив, тож, друзі, давайте не будемо гаяти час і одразу перейдемо до справи. Приготуйте свій улюблений напій, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю. От погодьтеся, отак от на нього дивишся, наче нічого незвичайного, планшет як планшет. Але якщо повернути його в профіль, опачки, ви одразу розумієте, чим саме збирається підкорювати Lenovo Tab Plus серця покупців. Нижня частина пристрою має потовщення, в якому розташовані дуже потужні динаміки від JBL. Тут їх аж 8 штук, 4 твітери та 4 динаміки для низьких та середніх частот. Загальна потужність цілих 26 Вт, і звук з цих динаміків дійсно просто неймовірний. Повірте, через мої руки пройшли сотні усіляких гаджетів, включно з ноутбуками, і я вам скажу, що далеко не кожен ноут зможе посперечатися з цим планшетом в даному питанні. Щоб ви розуміли, звук тут на рівні добротної Bluetooth-колонки, і навіть на максимальній гучності немає спотворень чи хрипів. Друзі, я чудово розумію, що передати якість звуку в повній мірі по відео, ну, це дуже складно. Однак, все одно, щоб не бути голослівним, я вирішив навести невеличкий приклад порівняння цього планшета зі своїм смартфоном. Для того, щоб почути деталі, дуже раджу одягти навушники. І для того, щоб нас не розчавив YouTube за авторські права, я просто запущу відео з нашого YouTube каналу. Повірте, навіть по ньому ви відчуєте різницю. Ось.
Привіт, друзяки! Ну що, нарешті дочекалися, і спека потрохи відступає. Комусь поталанило трохи більше, і в їх місто завітав дощ. Ну а в Одесі були лише хмари, хоча й за це дякуємо.
Так, це був планшет. Тепер це те саме, тільки на смартфоні.
Нарешті дочекалися, і спека потрохи відступає. Комусь поталанило трохи більше, і в їх місто завітав дощ. Ну а в Одесі були лише хмари, хоча й за це дякую.
У світі мобільних технологій своєю чергою пристрасті навпаки тільки розпалюються. Були й анонси багатьох.
У світі мобільних технологій своєю чергою пристрасті навпаки тільки розпалюються. Були
І, щоб ви розуміли, це не рядовий смартфон, це iPhone 15 Pro. Я досі не знаю, наскільки буде помітна різниця, тож, будь ласка, після прослуховування поділіться своєю думкою в коментарях. Власне, я вважаю, що це небо і земля, і дивитися відео чи прослуховувати музику за допомогою такого гаджета точно не гірше, ніж за допомогою телевізора. Я вже не кажу там про інші планшети і смартфони. Також є підтримка технології Dolby Atmos, тож окрім високої якості, звук буде об'ємним. Разом з тим, гарно реалізована і програмна частина. Тут є 10-полосний еквалайзер та можливість регулювання звуку в окремих застосунках. А ще Lenovo Tab Plus може використовуватись як Bluetooth-колонка. Просто під'єднуйтесь до нього з будь-якого пристрою, і він автоматично відтворює звук. А якщо раптом вам навіть такої якості звуку буде мало, то пристрій оснащено роз'ємом міні-джек з можливістю виводу хай-фай звуку з роздільною здатністю 24 біти та частотою дискретизації 96 кГц. Коротше, без перебільшень, перед нами король звуку і, в принципі, найкраще рішення серед усіх конкурентів для перегляду різноманітного контенту. Гарним помічником при цьому стане вбудована в задню кришку металева підставка з можливістю плавного регулювання нахилу. Сам механізм виглядає та відчувається файно і надійно фіксується у потрібному положенні. Через вбудовану потужну аудіосистему та металеву задню кришку планшет важить 650 грамів, і 2 години тримати його в руках може бути не дуже комфортно. А так ви можете зручно встановити його у потрібне положення і насолоджуватись переглядом. Тримати його в горизонтальному положенні потовщення корпусу знизу не заважає. А от якщо користуватись у вертикальній орієнтації, є певний дисонанс у відчуттях. Хоча розташування всіх елементів та тієї ж підставки явно натякає, що пристрій розроблявся для користування в горизонтальній орієнтації і частіше за все стаціонарно, а не в руках. Навіть порт для зарядки тут не посередині, а знизу, щоб дріт не заважав користуватись ним від мережі, коли він стоїть на столі. Звісно, перегляд контенту — це не єдиний сценарій, в якому можна використовувати цей планшет. Для роботи та творчості він теж підійде, і для цього є окремі круті фірмові аксесуари. Щоб працювати з текстами та таблицями, є дуже якісна Bluetooth клавіатура з можливістю під'єднання до трьох різних пристроїв та підтримкою операційних систем Android, Windows і iPad. На ній реально зручно друкувати, і хоч зроблена вона з пластику, в руках відчувається як доволі якісна річ. При під'єднанні клавіатури на планшеті вмикається окремий режим ПК, в якому всі застосунки відкриваються в окремих вікнах, і ми отримуємо аналог компактного ноутбука. Для роботи з графікою та малювання також є фірмовий стилус та Pen Plus з розпізнаванням сили натиску. На жаль, у мене його зараз немає в наявності, але я користувався подібним на іншому планшеті Lenovo, і, повірте мені, працює він файно, тобто до його роботи питань взагалі немає. Добре, про звук та аксесуари поговорили, але планшет — це не тільки звук і аксесуари.
Є і багато інших характеристик. Екран з діагоналі 11,5 дюймів отримав IPS-матрицю з частотою розгортки в 90 Гц та роздільну здатність 2000 на 1200 пікселів. Так, звучить це вже не настільки круто, як 8 динаміків від JBL, але для перегляду контенту та роботи його більш ніж достатньо. Кольори насичені, анімації плавні, і це вже доводить, що 90 Гц вже відчувається нормально, на відміну від застарілих 60. Але при роботі з дрібним текстом є ледь помітна пікселізація. Це не так, щоб критично, просто кажу, як є. Після дисплеїв у флагманських смартфонах різниця помітна. Хоча я чудово розумію, чому виробник не встановив сюди роздільну здатність 3К+. Це зроблено для того, щоб залізо поралось з виводом зображення без лагів та фрізів. Серцем планшета став процесор Helio G99, і працює він напрочуд жваво. Можливості цього чипа добре знайомі більшості глядачів нашого каналу. Ніяких рекордів в синтетичних тестах він не демонструє, і в найважчі ігри на максималках пограти не вийде. Проте фірмова оболонка ZUI, яка базується на 14-му Android, добре оптимізована, і в повсякденному користуванні ніяких проблем немає. Шутери та аркадні ігри також літають, а от щось на кшталт Genshin Impact вже потребує трохи знизити налаштування. З відтворенням контенту навіть в 4К жодних проблем також немає, тож свої основні функції він виконує добре. А кому потрібні всі ігри на максималках, для цього є спеціалізовані геймерські пристрої, такі як, припустимо, Legion Tab, про який я не так давно розповідав на каналі. Компанію процесору складають 8 ГБ оперативки та накопичувач на 128 ГБ або 256, залежно від версії. Саме цей пристрій має на борту 128 ГБ і, в принципі, для планшету цього достатньо. Однак, якщо ви плануєте зберігати на ньому там бібліотеку кінофільмів чи музику, чи ще чогось, тоді можна встановити окремо карту пам'яті на 1 ТБ. І тоді цього обсягу точно буде достатньо. Багато розповідати про камери не бачу жодного сенсу. Як і у всіх планшетах, вони тут просто є і потрібні лише для відеозв'язку, розблокування по обличчю та щоб сфотографувати якісь документи. А от про що варто поговорити докладніше, так це про час автономної роботи. Обсяг акумулятора Lenovo Tab Plus складає 8600 мАч. Виробник заявляє про 12 годин перегляду відео та серфінгу і цілих 38 годин музики. Наш тест відтворення відео на YouTube показав 10,5 годин. Тож при перегляді кіно з пам'яті пристрою можна буде отримати заявлені цифри. Слухати музику півтори доби я, звісно, не став, але думаю, що цей показник буде близький до заявленого. Що стосується розряджання батареї під час ігор, за одну годину сідає на 15%.
Тож думаю, що повної зарядки буде вистачати приблизно на 6 годин гри. Час автономної роботи хоч і не рекордний, однак цілком пристойний. І відновити повний заряд можна буде доволі швидко. Блоком живлення потужністю 45 Вт батарея заряджається за 1,5 години. Ну що, друзі, настав час переходити до цін та висновків. В нашій країні за Lenovo Tab Plus просять 13 999 гривень. Так, це не найпотужніший в плані продуктивності планшет за ці гроші, але для перегляду контенту нічого краще точно не знайти. Його основна фішка з крутим звуком та висувною підставкою вигідно відрізняє його серед конкурентів. Я не можу його рекомендувати геть усім та кожному, тому що добре розумію, що на цьому ринку є флагманські планшети з флагманським залізом, які здатні розкачати будь-яку гру. Також я розумію, якщо вам потрібно виключно серфити там сторінки в браузері, тоді можна щось знайти легше та компактніше. Проте сама концепція такого собі мультимедійного комбайна дуже цікава, і реалізація не підвела. Тож, кому потрібен гаджет в першу чергу для споживання контенту, я впевнений, що цей пристрій зайде. І якщо ви відноситесь саме до таких людей, посилання на купівлю цього планшета я залишу в описі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android.